Заключна гра сезону. На трибунах ті, хто відвідує майже кожну домашню гру жовто-чорних. За традицією вони з плакатами та з підтримкою улюблених футболістів.
Я створив для Безуглого, я хочу його футболку. Ну, зараз мав би дати. Да, я до нього на перерві підходив, сказав, що дасть.
Взагалі, чому Безуглий?
Мені просто подобається гра в защиті та холоднокровність.
Цікаво дивитися, як хлопці грають. Як сьогоднішня гра? Дуже добре.
Це автограф головного тренера Буковини. Це Кожушка, це
17-й.
17-й.
Вперед, Буковина! Вперед, Буковина!
Ходимо разом майже кожну гру домашню, коли вони тут грають. Сьогодні вони дуже добре зіграли, поки от 67 хвилина матчу 2-0 вже.
Дуже гарний настрій, враження просто гарні. 2-0 на 70-й хвилині.
Сьогоднішня гра мене здивувала, на відміну від їхніх прошлих ігор. Вони сьогодні грають доволі на високому рівні. М'яч майже завжди в них знаходиться. І дуже багато було моментів, що вони мали забити.
Рахунок у матчі жовто-чорні відкрили на 36-й хвилині. Відзначився Олег Кожушко. Трохи згодом на 42-й хвилині Богдан Бойчук подвоїв результат. Загалом у першому таймі моменти створювали лише господарі. Після перерви чернівчани продовжили контролювати м'яч, втім забитих голів глядачі більше не побачили. У підсумку Буковина у заключному матчі сезону 2024-2025 святкувала впевнену домашню перемогу з рахунком 2-0.
Нам вдавалося в першому таймі правильно взагалі тримати більш-менш високу лінію оборони. Не завжди правильно пресингували, але забили два м'ячі і ще мали декілька моментів. Кілька разів і в каркас воріт влучали, і у другому таймі ми те, до чого готувались після стандартів нашої, коли атакувала Юкса, ми виходили, 4 виходи в нас було.
Тренер Юкси зауважив, для них гра була важкою, адже команда має багато травмованих футболістів.
Можу трішки вибачитись за свій голос, тому що у вас дуже гучна підтримка на стадіоні в Буковині. Потрібно дуже сильно кричати, щоб перекричати цю підтримку. Нам сьогодні було дуже непросто грати цей поєдинок, тому що команда «Буковина», вона була дуже заряджена. Видно, що готувались до цього поєдинку, щоб, мабуть, завершити на мажорній ноті цей сезон. Тому що, ну, відверто мені подобалася команда протягом всього сезону.
Головний ж тренер жовто-чорних Григорій Чурілов цей сезон для своєї команди оцінює неоднозначно.
Реалізація як протягом всього сезону, так і сьогодні бажає кращого. Зараз я на емоціях нічого не хочу казати. Для мене сезон неоднозначний, непростий. Є кому приймати рішення і аналізувати.
А ось вболівальники жовто-чорних кажуть, сезон був цікавим і пригадують найяскравіші моменти.
Дуже класний. Півфінал кубку. Дуже.
Один із найкращих сезонів в історії.
Потужний. Мені запам'ятався чвертьфінал, коли Безуглий забив. Другий гол.
Запам'ятала, звісно, вихід у півфінал України. Ну, таке нормально.
У них зараз дуже класний сезон. Думаю, якщо вони в літнє трансферне вікно зроблять якісь хороші трансферні по ділу, якісь, ну як це сказати, типу по позиціям, яким треба закрити, вони зможуть навіть вийти в УПЛ з першого другого місця. Висока лінія нападників взагалі зараз дуже крута. Бойчук, Гончарук, Кільовий, оці всі дуже класно грають. Кожушко, да. Можна когось купити в півзахист.
Буковина завершила сезон на сьомій сходинці турнірної таблиці першої ліги. Цього разу чернівчанам не вдалося поборотися за вихід у прем'єр-лігу. Втім, вболівальники вже чекають на новий сезон та нові можливості для жовто-чорних. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.